Випускники, бажаю вам добитися всього, чого ви хочете.
Випускники, бажаю вам всього найкращого, що ви добились, що ви, що ви закінчили університет і поступили на хорошу роботу. Е, Вітаю вас!
Шановні випускники, бажаю вам е, поступити в університет, який ви хочете, щоб ваші мрії всі збувалися. І всього вам найкращого. З повагою, Бабенко Єлизавета.
І Максима.
Лучше, ніж ти. Що, а, що мені казати? Шановні випускники, бажаю вам поступити до найкращого вузу України, білого Мерседеса та багато капусти.
Дорогі випускники, вітаю вас з закінченням школи і бажаю вам поступити в найкращий вуз, щоб ви жили добре і довго і щасливо. Вітаю вас!
Випускники, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви поступили в уні- в університет і е, були там самі розумні. Бажаю вам щастя. До побачення.
Graduates wish you a great future, that you're admitted to the best university in Ukraine.
Випускники, бажаю вам великого майбутнього, щоб ви поступили в найкращий вуз в Україні. З повагою, Валентина.
Дорогі випускники, бажаю вам найголовнішого, що зараз може бути. Це мирного неба над головою.
Два, три.
Вітаємо!